Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний календар риболова на вересень дві тисячі двадцять третього року, складений для усієї території України. У вересні, у теплі, погожі та тихі дні триває лов плотви, підліщика, язя та карася. Активність перед зимовою сплячкою виявляє і короп. У теплі дні вересня ще можна зловити сома, а також починається осінній жор щуки. У вересні ще ловлять окуня, ляща, густеру. У теплу погоду добре клює жерех та судак. Перед тим, як вирушати на риболовлю, не зайвим буде заглянути у місячний календар на вересень. Зараз я розповім, як вам спланувати цей місяць, коли краще піти на риболовлю, а коли корисніше залишитися вдома. Повний календар риболовлі на вересень виглядає так. Далі прогноз по днях. Тож, першого, другого та третього вересня клювання буде слабким. А починаючи з четвертого вересня, активність риби поступово почне відновлюватися. І вже з сьомого по десяте вересня включно клювання буде добрим і можна сміливо вирушити на риболовлю. одинадцятого та дванадцятого вересня активність кльову спадає. тринадцятого та чотирнадцятого вересня кльов буде слабким. А п'ятнадцятого вересня, у день молодика, і зовсім зникає. Активності риби не буде, тому треба залишитися вдома. Далі, шістнадцятого та сімнадцятого вересня клювання буде слабким. А починаючи з вісімнадцятого вересня, активність риби почне відновлюватися. І вже з двадцятого по двадцять четверте вересня включно клювання буде відмінним і можна вирушити на риболовлю. Далі, за місячним календарем, двадцять п'ятого, двадцять шостого та двадцять сьомого вересня кльов буде гарним. А двадцять восьмого вересня активність риби починає слабшати. двадцять дев'ятого вересня кльову вже не буде взагалі. І цей малоактивний період продовжиться і тридцятого вересня. Він пов'язаний із повнею та початком періоду спадаючого місяця.
І ще хотілося б відзначити, що на активність риби також впливають і інші природні фактори, не лише місяць, а й напрямок і сила вітру, температура повітря, наявність опадів та інші природні фактори, а також ваша майстерність як рибалки. Тож, бажаю всім вдалої риболовлі у вересні.